чотири та два буде шість. Порахуй, скільки ти бачиш вагонів. три та два буде п'ять. Якщо перші два поїхали, скільки залишилося? Правильно, залишилося три. Назви в істинних рівностях перший доданок, другий та суму. шість плюс два буде вісім. Правильно. шість перший доданок, два другий доданок, вісім сума. Далі один плюс три буде чотири. один перший доданок, три другий доданок, чотири сума. Правильно. Далі, будь ласка, три плюс два дорівнює п'ять. три перший доданок, два другий доданок, п'ять сума. чотири плюс три дорівнює сім. чотири перший доданок, три другий доданок, сім сума. Правильно. дев'ять мінус три дорівнює шість. Правильно. два плюс один дорівнює чотири. Неправильно. шість мінус три дорівнює дев'ять. Неправильно. шість плюс два дорівнює вісім. Правильно. шість перший доданок, два другий доданок, вісім сума. Графічну хвилинку. Цифра вісім. Один рядочок. Поясни, як утворені таблиці, та запам'ятай результати додавання і віднімання числа сім. Які випадки з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. сім та один – це вісім, два та сім – це дев'ять, три та сім – це десять. Отже, вісім мінус сім буде один, вісім, дев'ять мінус сім буде два, десять мінус сім буде три. Яблуко коштує три гривні, лимон коштує сім гривень. Скільки коштують ці фрукти разом? Перший доданок три, другий сім. Сума дорівнює десять. Тобто три плюс сім дорівнює десять гривень. Відповідь: ціна фруктів десять гривень. Вирази. один плюс сім буде вісім. два плюс сім буде дев'ять. дев'ять мінус сім буде два. сім мінус сім буде нуль. сім мінус нуль буде сім. нуль плюс сім буде сім. десять мінус нуль дорівнює десять. десять мінус десять дорівнює нуль. Молодці.
Кожний годинник. Поглянь. Якщо перший годинник він показує нам зранку шосту ранку або ввечері вісімнадцяту нуль нуль. Якщо другий годинник, годинник показує вночі нам першу ночі або вдень показує тринадцяту нуль нуль. Дивимось, третій годинник показує нам або третю годину, так, ночі, або п'ятнадцяту нуль нуль. Чисел п'ять і два, сім і три, один і два. п'ять плюс два буде сім. сім плюс три буде десять. один плюс два буде три. Склади за схемами рівності. Прочитай рівність на додавання. Розглядаємо позначки. З однієї сторони шість позначок, з іншої чотири. Тобто шість та чотири. шість плюс чотири дорівнює десять. Поглянь, будь ласка, скільки позначок є зліва? п'ять. Так, бачимо. А подивися, з правої сторони є три. Скільки всього позначок? вісім. З правої сторони три. Треба дізнатися, скільки з лівої. вісім мінус три дорівнює п'ять. Отже, зліва п'ять позначок. В нас є всього скільки позначок? Правильно, дев'ять. А зліва скільки? чотири. Як знайти праву з правої сторони позначки? Треба дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. Схему до малюнка. Склади відповідну рівність. Поглянь. В нас були черепашки-ніндзя та роботи. Чотири черепашки та два роботи. Яка схема підходить? Звичайна, схема номер два. Чому? Тому що в нас є чотири черепашки і два роботи. Треба знайти всього суму. Сума шість. Підходить друга схема. Працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці!